Я тут помічаю новий тренд у деяких блогерів, і він, з однієї сторони, мене дуже тішить, а з іншої сторони, неймовірно дратує.
Наприклад, вам про це ніхто не скаже, але працювати в наймі – це нормально. Вам ніхто про це не скаже, але не обов'язково все стилізувати, можна просто одягнутися і піти. Вам ніхто про це не скаже, але не обов'язково купувати кожен місяць нові речі, можна носити те, що є у вас в гардеробі. Вам ніхто про це не скаже, але не обов'язково досягти всіх вершин цього світу у 18 років.
Ми в курсі! Взагалі, в нормальності нашого життя ми почали сумніватися тільки із-за вас. І цей тренд в цілому зрозумілий, тому що люди трошки заїбалися від цього всього неймовірно високого, чарівного, прекрасного, недосяжного. Людям просто хочеться жити своє життя і не запарюватися над тим, що вони не заробили мільярд доларів на вчора. Чесно, отписатися від всіх таких блогерів було найкращим моїм рішенням. А ще кращим рішенням було просто видалити додаток Інстаграму з телефону. У мене він є тільки на планшеті, і я туди заходжу максимум на 10 хвилин раз в день. Все, блять, реально жити нормальне життя стало легше.